Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас буде старовинний обід, а це деруни з опеньками. Опеньки я ось так обжарюю з цибулькою. Зараз дам трошечки сметани і зелені. Я дуже люблю зелень, дам кропу. А деруни звичайні, класичні. Бачите? Результат я вам обов'язково покажу. В опеньки я дала один зубочок чесничку, сметанку і багато кропу. Бачите? Все, воно вже готове. Зараз ми будемо смакувати з дерунами. Ось такий, друзі, обід у нас вийшов. Бачите? Деруни з підливкою. І це дуже смачно. Опеньки дуже смачно. Все, до зустрічі!